Ти знаєш, Саня, ти це знаєш. Скажіть, що ви це не чули, будь ласка, я вас прошу. Ні, ну я, я вам відкрию секрет. Я вже другий раз з ними виступаю в центрумі, другий раз мене немає в моніторах, я, я під колесо співаю. Розумієте, я свій текст читаю, а чую колесо. Ти знаєш! А я, а я ж тут щось маю зачитувати і сам, ну, сам собі вигадую. Вибачте, що налажав. Ну, якщо раптом ви хотіли почути мій текст, то пісня є в інтернеті. Називається «Вагомі слова», скачайте, послухайте. Я можу зараз повторити. Зараз, коли я трохи трошки чую. Замініть мені волю і свободу грошима, пообіцяйте щасливе майбутнє за плечима, розкажіть про любов, про терпіння і муки, про ще гіршу ситуацію опустіть руки. Я, я підтримую, я послухаю вас, як чергово, як завжди. Ви всі окрім себе розкажете правду. Замі... Я знаю, не підказую. Замінивши життя, я сьогодні цілий день репетиції роблю. Замінивши життя на шаблони і макети, ви чекаєте горного, гламурної смерті. Бачиш, знаю. Екзамен здав на трієчку, але коротше, все, переходжу в Comedy Club.
Сашко Положинський, гурт «Тартак».
Дякую.